Сьогодні хочу показати стан мотоцикла Honda VFR800 crossrunner. Мотоцикл 2017 року, і він просто в надзвичайно крутому стані. Починаємо з гуми. Тут класна резина, нова стоїть і спереду, і ззаду. Це кінець 22-го, ззаду 23-й рік. От бачите, вона реально повністю нова. Що спереду, що ззаду, я думаю, ви бачите. Ну і весь мотоцикл, якщо так от подивитися, він просто реально як новий. В нього оригінального підтвердженого пробігу всього-навсього 9тис.км. І тут просто все новеньке. Отак от дивишся, то тут кожна річ, все просто як новеньке. Я не знаю, якщо ти детально так от все покажеш, тут камери є. До речі, в цьому мотоциклі є система ABS, є система відключаємого трекшена контроля і також є квікшифтер, заводський квікшифтер, що далеко не на всіх цих мотоциклах він присутній. Тут він присутній. Тут от маленька царапинка така от є. Маленька-маленька, тільки що. Ну, така, це, не знаю, це я навіть показувати, що тут навіть не видно. Тут все ціленьке, я не знаю, я навіть не знаю, що показувати. От тут є такі от дрібні царапинки на самому поворотику. От, отут. Тут все чітко. Тут все чітко. На дзеркалі є царапинки. Можна показати. Це є. Тут пластик все ціленьке. Тут от такі от цяточки невеличкі. Майже непомітні. Дуже крутий вихлоп Wyvern Classic стоїть. Отут є невеличкі потертості, такі маленькі-маленькі, але от тут є. Wyvern Classic вихлоп. На вихлопі теж такі от. Це бруд, а отут от є. Отут от є. Кофри взагалі просто таке. От знаєте, буває часто, що вони такі заложені, поцарапані. Тут під якимось кутом. Мотоцикл не полірований, до речі, ну от оце можна все пообирати, але отут тут є такі невеличкі, ну, якби притертості, але то їх, чесно кажучи, його і нема сенсу, я не бачу сенсу його полірувати, тому що воно, по суті, особо та й його і не видно. Вон, два ключика оригінальних. Ключики взагалі он новенькі, що один, що інший. Просто новенькі. Вон, кофри, взагалі в них всередину ніхто ніколи нічого не клав, вони просто новенькі.
Вон квік заводський стоїть, бачите, квікшифтер. Ну, тут з цього боку взагалі все просто ідеально. Я не бачу ніяких. Ні, тут все ідеально. Отут тут все ідеально. Ти отак от можеш ще показати. Давай я заведу, щоб можна було послухати, як працює. Ну, працює дуже тихо. Він коли газ відкриваєш, то він гучніше працює, а так он. Звук класний. Вихлопа такий об'ємний. 1,92 м мій зріст. Зараз просто сяду, проїдусь, покажу, як я виглядаю. Отак я сиджу. Ножка тут така класна, бокова з розширителем. Стан просто супер в цьому мотоциклі. Ну, все працює, квікшифтер, все працює, гіртронік, все супер. Все класно, примикається, м'яко. Класний, от реально класний. Все. Я думаю, що достатньо, так? Да?